Всім привіт! Сьогодні гарна погода. Вийшов на якесь таке поле, ще обіцяв, що вийду. Тут були раніше монети. Трохи перейшов по полю і викопав перший сигнал. Ну, якби не перший, але щось таке кругле. І щось тяжке. І жовте. Ой. А я то подумав, що я може щось викопав краще, а це пломба. Мабуть. А може ні. Офігеть, то щось дуже класне. Круто. А може це золото? Має такий жовтий відтінок. Так думаю, бо просто так хочеться. Ну добре, потім помию, подивимося. Але щось гарне. Шукаю далі. Попався сигнал. Може монета. А може сміття. О, таке маленьке. Похоже на монету. Як би монета, ну що це я не знаю. Потім подивимося. Шукаю далі. Знову сигнал, знову щось кругле. Я думав, якесь сміття. Але оказалося ні. Монетоса. Не знаю, що це, потім подивимося. Прямо біля високовольтних ліній і сигнал, і все є. Не мішає прибору шукати монети. Шукаю далі. Ще одна, напевно, монета.
І можливо це фенінг, а може щось краще. Це фенінг. Шукаємо далі. Знову сигнал. Може монета. Як то хочеться динара. Давно вже не були. Потім помию. Подивимося. Шукаємо далі.